Між пальчиками своїми прокручуємо, прокручуємо каштанчик.
Працюй так, працюй. І в цій руці працюй.
І ця рука теж.
Ця рука в тебе теж повинна працювати.
Давай, давайте, Юрій, давай.
Працюй. Отак.
Це четверте заняття п'ятдесятишестирічного Юрія у кабінеті мови та мовлення. Чоловік отримав поранення у березні цього року, розказує дружина Юлія.
Він не говорить, щось уже починає, щось трошки звуки якісь в нього получаються, особливо, якщо він хоче щось. Їдемо вечеряти, Юра.
Юрій, подаруй нам посмішку на. Подаруй, посміхни.
У терапевтки мови і мовлення Олени Цимбалюк четверо пацієнтів. Раніше, каже, досвіду роботи з військовослужбовцями не мала.
У нас тут і є і дихальна гімнастика, і артикуляційні вправи, і різноманітні масажі. Відчуваються результати роботи фахівців госпіталю, які займаються ерготерапевти, фізичний терапевт. Наші деякі моменти в роботі перегукуються. Це довготривалий процес, і я впевнена в тому, що родини, які вступають в контакт і є помічниками в роботі терапевта мови і мовлення, цей процес, можливо, буде прискорюватися.
Кількість пацієнтів з порушенням мови в обласному госпіталі ветеранів війни збільшилася, каже меддиректорка Оксана Шкаровецька. Раніше це були одиночні випадки.
Ми мали справу з цивільними пацієнтами, і це були пацієнти після перенесених інсультів. Багато пацієнтів з пораненнями черепа, з ушкодженням головного мозку, але і не обов'язково це можуть бути поранення кісток лицевого черепа, коли порушується артикуляція, іде скутість суглобів, неможливість формувати губи для того, щоб вимовляти слова, є і ушкодження язика. Ще доєдналася така категорія пацієнтів з логоневрозами внаслідок психологічних порушень.
Як себе почуваємо?
Пока терпеть это.
Як рука болить?
Пока ты руку
Покажіть нам, як ви, що ви можете зробити самі.
У відділенні неврології лікується тридцятип'ятирічний Ігор. Він військовослужбовець, отримав черепно-мозкову травму у зоні бойових дій у червні дві тисячі двадцять третього року.
Вчили сідати, вчили хоч щось сказати, відновлювали психоемоційний стан. Йому зробили краніопластику в обласній лікарні, він вернувся до нас. Ігор не зламався, досить сильна людина.
Весь час поруч з Ігорем його мама Валентина.
Кожен день йому дають завдання. Тут ще було, получалося йому гірше. А далі він вже вламався, його то йому ставлять, що молодець. Мама, він вже сказав на мене. То так чітко, от скажи, мама.
Мама.
О.
Многая літа співаємо? Многая літа, літа, многая літа.
Зі слів Оксани Шкаровецької, фахівців з мови та мовлення бракує.
З розвитком реабілітації в Україні це була вимога, щоб заклади, які мають підписані з ен ес зе у пакет по реабілітації, мали спеціалістів мови і мовлення. Але, на жаль, підготовки таких спеціалістів на сьогоднішній день, ну, не знаю, які вузи їх готують. У нас є два логопеди, але це логопеди, які працюють у нас не за основним місцем роботи, вони в нас працюють за сумісництвом.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.